Київ. Київ казковий, каштановий квітне. Небо від віку таке голубе, юне душею і завжди привітне, місто вродливе, люблю я тебе. Мріють тополі, стрункі у блакиті, поять щедротної води Дніпра. Думи про тебе у них ваговиті. Доля твоя, хоч сумна, не вмира. Гори твої предковічні віками, звідали бід і терпіння сувій, добру новину тяжкими шляхами Русі приніс первозваний Андрій. Бог нам створив, як дарунок, ці гори, світло Христове засяє на них. З вірою в серці працюймо до змори. Істини б голос отут не затих. Русь Україно, під прапором правди в гущі народу тримайся своїх. Бог тебе буде наснажувати завжди, доки б не звершиш доручений біг. Амінь.